Вітаю! Четвер, двадцять восьме грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. За ідею «Двійка» у Нацполіції розкритикували заклики мобілізувати поліцейських. Ніколи не пробачимо. п'ятсот тринадцять українських дітей загинули внаслідок збройної агресії Росії. Несвятковий режим. Поліція просить українців провести свята вдома і не порушувати комендантську. У Нацполіції розкритикували заклики мобілізувати поліцейських. Глава відомства Іван Виговський заявив, що ідея відправити на фронт сто тисяч працівників поліції не реалізована, оскільки приблизно стільки зараз там і працює. Цю ідею раніше висловив командир роти «Айдар» Євген Дикий, який заявляв, що із двохсот п'ятдесяти тисяч поліцейських сто тисяч можуть піти на війну. Але Виговський спростував ці розрахунки. Каже, із загальної кількості чинних працівників відомства двадцять тисяч жінок. Ми досягли компромісу з Міноборони. Омбудсмен Лубінець заявив про порушення прав людини в законопроекті про мобілізацію. Каже, документ можна відредагувати до голосування в парламенті, тож усе виправлять. За словами омбудсмена, міністр оборони запевнив, права людини відомство порушувати категорично не планує. Про те, що законодавчу ініціативу буде доопрацьовано, заявив і спікер сухопутних військ зе ес у Володимир Фітьо. А поки ж, за його словами, нічого не змінилося. Мобілізація здійснюється планово. п'ятсот тринадцять українських дітей загинули, понад тисяча сто шістдесят один отримали поранення внаслідок збройної агресії Росії. Такі дані озвучив Офіс генпрокурора. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській та Запорізькій областях. Повідомляється, що ці цифри не є остаточними, оскільки триває робота щодо фіксації злочинів як у місцях ведення бойових дій, так і на тимчасово окупованих територіях. В Україні наступного року планують суттєво наростити виробництво різного виду озброєнь. Основний акцент буде спрямований на засоби протиповітряної оборони. На ці цілі з бюджету буде виділено близько ста сімдесяти п'яти мільярдів гривень. Йдеться про П П О широкої лінійки, від звичайних переносних зенітно-ракетних комплексів до систем з дальністю понад сто кілометрів на кшталт З Р К «Корал», наголошують в Міноборони. Чи має право поліція фотографувати документи під час війни? Юрист Ростислав Кравець пояснює, якщо у громадському місці до вас підійшли правоохоронці та вимагають не лише продемонструвати документи, що підтверджують вашу особу, а й надати їх для фотофіксації, то є цілком законно. Такі дії не є правопорушенням. Єдине, що поліція не має права робити, так це без вашого дозволу їх розповсюджувати. Також слід пам'ятати, правоохоронець повинен показати службове посвідчення. Юрист додав, перевіряти документи мають право представники Національної поліції, ес бе у, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Держмитслужби та Збройних сил.
Під час новорічних свят на території України продовжується дія комендантської години. Поліцейські жорстко реагуватимуть на порушення раніше запроваджених обмежень. Про це заявив начальник департаменту превентивної діяльності Максим Ахрамєєв. Планують залучати правоохоронців, Національну гвардію, військову службу правопорядку, громадські формування і добровольців. Українців просять провести свята вдома і не порушувати правопорядок. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!